На регульованому перехресті повертаємо праворуч. Поворот правий вмикаємо після того, як проїхали всі виїзди. У нас червоне світло світофору, тому зупиняємось і на першому світофорі у нас під горочку трошки, на підйомчик ми стоїмо. Тому будемо рушати трошки з вібрації. Вмикаємо першу, піднімаємо зчеплення до вібрації, відпускаємо тормоз, газку даємо. Дуже добре. Акуратненько заходимо в поворот. Замечательно. І ця дорога у нас пряма. Ми можемо тут розвинути швидкість до 40 км і рухатись на третій передачі.